Якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
Ось вже сьомий місяць у районах Волині, що межують з Білоруссю, відважні воїни відточують свої навички, аби захистити рідний край. За цей час тероборонівці встигли укріпити свої позиції та наростити силову міць. А ще систематично відпрацьовують різні сценарії. Один з них – затримання і знешкодження ворожої Д Р Г. За легендою, диверсанти до того, як їх затримали, встигли залишити сигнальні вогні для висадки ворожого десанту.
Тобто на уявному аеродромі, де мав висадитись десант, було проведено знешкодження групи диверсантів, які готували плацдарм для висадки десанту.
Усього вогонь нібито був у трьох осередках. Ліквідовувати наслідки пожежі негайно прибули вогнеборці. Спрацювали волинські тероборонівці на ура. Місію виконано. Диверсантів затримано, пожежу ліквідовано, ворог до України не потрапить. А ось за другим сценарієм диверсантам вдалося зайняти позиції українських бійців. Не помітили ворога, бо ж той переодягнувся у форму З С У. Відтак тероборонівці почали готуватись до усунення противника. Перший крок для цього – розробка плану дій та налагодження комунікацій.
Так, ну отут поворот, поворотик на хутор є такий.
Ми там сходимо. Да, посилаємо розвідку вперед.
Да, сюди спешуємося і тут через ліс, ну, буквально метрів сто максимум, бля, до окопів. Блін.
Зв'язок дуже важливий в таких ситуаціях, наприклад, навіть в навчаннях, бо коли не буде зв'язку, не буде управління боєм.
Відтак, підготувавшись, бійці пішли на штурм. І з ворогом почався справжній бій.
Я сдаюся. Сдаюсь, не стреляйте.
Тож завдання виконано, а противника успішно знищено.
План на бій був такий. Розбили підрозділ на дві підгрупи. Одна була підгрупа вогневої підтримки, друга була штурмова. Вислали розвідку, розвідка проклала маршрут висування, вийшли на, на рубіж вогневої підтримки, перша група, друга зайшла з фланга на рубіж штурма. По, по команді «Граната» почався штурм, група вогневої підтримки зупинила вогонь, штурм пройшов, не передбачили е, засідки противника на лівому флангі. Після втрат переформувались, зробили зачистку опорника.
З початку повномасштабного вторгнення волинські тероборонівці щодня відточують свої навички. Тож в разі проникнення диверсантів або ж навіть повномасштабного вторгнення білоруської армії наші захисники готові дати гідний відсіч ворогу.
Ну, якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми з- просто-напросто їх унічтожимо і все.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!